В нашому місті стартує акція «Шлях очікування. Місця, що чекають героїв». Акція пам'яті та нагадування про тих, хто не повернувся з війни, хто перебуває в полоні чи зник безвісти. На лавочках у скверах сьогодні з'являться таблички з написами, щоб нагадати, що кожна порожня лавка – це чиясь незаповнена порожнеча у сім'ї, чиясь біль і водночас надія. Надія на те, що кожен полонений чи зниклий безвісти захисник повернеться. Обов'язково. Бо поки ми пам'ятаємо, поки ми чекаємо, ворог не зламає нашої надії. Ця акція не лише про пам'ять, вона про любов, яка здатна долати відстані, про надію, що не дозволяє зламатися, про єдність, яка тримає наш народ. Схилімо голови та вшануємо світлу пам'ять усіх загиблих українців від збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав Свої мрії мали, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити одразу три визначних дати, які переплітаються між собою: День українського козацтва, День захисників і захисниць України та Великий православний день Покрова Пресвятої Богородиці. Україна – це земля, насичена подихом вітрів свободи. Саме тому диктаторські бажання не раз ламалися об гранітний дух її народу. Час минув, змінилися епохи, але боротьба не завершилася.
Наші будні, сповнені зустрічей та планів на майбутнє, це безцінний дар, який ми отримали завдяки тим, хто віками захищав нашу свободу. Вони залишають свої домівки, свої сім'ї, свої мрії, аби дати нам шанс на мирне майбутнє. Вони стоять як непохитні стіни між нами і темрявою, що намагається поглинути наш світ. Завдяки їм ми можемо відчувати свободу кожного дня. Проте ціна цієї свободи надто висока. До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Шановна громада, шановні захисники і захисниці, щиро вітаю вас зі святами, з Днем захисників і захисниць України, з Днем українського козацтва і зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні для нас ці свята мають важливі значення. Четвертий рік ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення Росії на території нашої держави. Наші захисники і захисниці, не дивлячись на тяжкі випробування, на запеклі бої на лінії фронту, доводять, що вони справжні нащадки українських козаків. Ми пишаємось нашими воїнами, адже ризикуючи своїм життям, віддаючи своє життя, вони дарують нам спокій в нашому рідному місті. Вони втіляють в нас віру і надію на вільне і щасливе майбутнє. Сьогодні хочеться всім нам побажати найскорішого, справедливого миру, мирного українського неба. Хочеться, щоб наші хлопці і дівчата найскоріше здоровими повернулися в родини, в наше рідне місто і відбудовували і місто, і країну. Нехай Покрова Пресвятої Богородиці оберігає кожну родину і всю Україну. Низько вклоняємось всім загиблим героям. Честь і слава живим! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слово має заступник голови Берестинської районної ради Тетяна Дурачевська.
Шановні захисники і захисниці, шановні присутні, шановні земляки. Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто тримає над нашою державою щит мужності та незламності. Сьогоднішній день для мене має особисту подію, оскільки мої рідні теж серед захисників. Вони пішли не заради слави, а заради життя, заради свободи, заради майбутньої України.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто зараз в полоні, тих, хто безвісти зник. Ми молимося за те, щоб вони витримали і обов'язково повернулися додому. Ми віддаємо шану тим, хто віддав своє життя заради того, щоб у нас з вами було завтра. Їхні імена – це наша совість і наша відповідальність перед майбутніми поколіннями. Проте сьогоднішній день – це не лише про війну, це про любов, яка сильніша за страх, це про гідність, яка сильніша за темряву, це про віру, яку неможливо полонити і знищити. Наша сила в любові до батьківщини. Наша мужність, мужність наших воїнів – це те, що обов'язково приведе до перемоги. Слава тим, хто стоїть, слава тим, хто чекає, слава тим, хто вірить. Слава Україні!
Шановні присутні, поруч зі мною сьогодні знаходиться особлива інсталяція, яка постає як мовчазний пам'ятник тим, хто ще не повернувся додому. Інсталяція створює враження тиші та очікування. Це простір невидимої присутності. Кожен стілець символізує долю воїна, який нині у полоні або вважається зниклим безвісти. Порожнеча промовляє гучніше за слова, нагадуючи про відсутність і водночас утримуючи їх поруч із нами. Композиція сповнена стриманої гідності. Берці, каски та бронежилети стають немов мовчазними свідками боротьби й надії. Це не музейний експонат, а жива рана, що болить і кличе до пам'яті. Вона присвячена тим, чиї імена ми щодня згадуємо в молитвах і кого чекаємо вдома. Кожен елемент нагадує, є воїни, про яких немає звістки, чиї долі сховані за колючими дротами полону, чиї постаті розчинені в невідомості. Інсталяція не має облич, але вона наповнена ними. У цих речах живе пам'ять, у цій тиші чується крик. Поки ми пам'ятаємо, чекаємо і молимось, триває їхній шлях додому. Шановна громада, запрошуємо покласти квіти до пам'ятного знаку учасникам бойових дій АТО, аби кожна квітка стала символом нашої вдячності та шани.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава!
Ми запрошуємо кожного з вас долучитися до акції «Шлях очікування. Місця, що чекають героїв», прикріпивши таблички з написами як символ присутності відсутніх.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, чому ще не чому ще ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні підіймали до неба, вже красота твоя Мона Ліза, дай подихати, дай подихати. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.